Ви будете цю трубу продовжувати, ви її не обмащуєте розчином. Має свободно ходити. Добре заповнюємо шви, Барматович, добре забиваємо. Це газовий котел, сто тридцята труба, нуль п'ять, товщина кислостійка. Це підтвердопаливний котел. дванадцять на двісті сорок, перший метр йде міліметровий від котла який. Далі, ну, конденсатозбірник, далі от ми поставили нуль вісім міліметра. Теж кислостійка обов'язково, вона довше проживе, тому що звичайна нержавійка не кислостійка, вона дешевша порядками. Тому люди у нас іноді кажуть, що у вас дорожче. На базарах здебільшого не кислостійка стоїть. Ця труба тут надовго. Ну і обов'язково такі канали ми виконуємо повнотілої цегли. А тут сейсмічний демпфер цей виконуємо з вати, тому що тут можливе нагрівання, температури великі. Не з пінопласту, так як там. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.